Не дивись це відео, якщо не хочеш дізнатися правду про нього. Цей розклад для тих, хто хоче дізнатися більше правди про свого чоловіка. Ось, можливо, ви думаєте, що він від вас щось приховує. Сьогодні карти це покажуть. Але давайте, щоб ви зрозуміли, цей розклад для вас чи ні, давайте витягнемо карту, хто він в цих стосунках, хто ви в цих стосунках і що зараз між вами відбувається. І що зараз між вами відбувається, якщо ви себе впізнали, то можете слухати далі, якщо не впізнали, то звертайтесь в особисті за індивідуальними розкладами. Отже, хто він в цих стосунках, хто ви в цих стосунках? Цікаво, і що між вами відбувається. Дивіться, <clears throat> ви в цих, точніше, ні, він в цих стосунках маг. Да, можливо, маніпулятор, такий трохи маніпулятор, да, який може все так, ну, ситуацію перевернути на свою користь. Хто ви в цих стосунках? Ви жінка така духовна, емпатична, і яка, ну, дуже інтуїтивна, да, яка дуже все відчуває на тонкому плані. Да, якщо щось не так, ви дуже сильно це відчуваєте, що між вами. Між вами якась боротьба, між вами боротьба інтересів. І так, що приховує від вас оцей чоловік, оцей маніпулятор? Давайте, яку правду нам треба відкрити для героїні, яка дивиться це відео, для нашої жриці? Давайте, яку правду їй треба знати про свого чоловіка? Яку правду їй треба знати? Ну, дивіться, він насправді багато працює над стосунками. Да? Можливо, ви цього не бачите, але він працює. І він хоче створити з вами сім'ю. Ви можете думати, що ні, що він не хоче, але він насправді хоче. Да? І, можливо, ви десь йому розбили серце. Да? Можливо, ви щось таке сказали, що його образило, да, і ви розбили йому серце. Він дуже розумний. Він дуже розумний, він насправді все розуміє, да, без якихось таких маніпуляцій, можливо, не обходиться, але він насправді багато працює. Ось, сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтеся в особисті. Всім кохання і пока!